Щоб помити лапи собаці, треба знайти собаку. Знайшли. Тепер перевірити на грязні лапи. Ану, ей. Грязні. Ну все, пішли. Тепер знаходимо тряпочку, ставимо, включаємо теплу воду і шампунь.
Нажимай.
Тепер поставили собаку. Шукаємо її лапи. Беремо трішки шампуню. Тепла вода. Беремо нашу собачку. Давай лапку. О, яка у нас грязна лапка. Це капець. Шампунь. Лапку мочимо. О, яка вона грязна. Грязна лапа. Оце так грязна лапа. Давай її сполоснемо. О, наступна лапка. Оп. І задні лапи. Оп. І оп. Все.
Кися.
Тепер беремо, витираємо лапки. Одна, друга. І так усі. Все.